Річка Сула уже на грані загибелі. Каналізаційні стоки, незважаючи на категоричну заборону, скидають прямо у водоймище. Результат – страшний сморід навкруги, тони мертвої риби та ризик екологічної катастрофи. Детальніше наш кореспондент з місця події.
Річка Сула вже місяць чорна і мертва. Місцеві мешканці кажуть, сморід тут такий, що й словами не передати. Каналізаційні стоки скидають прямо у водоймище. Результат таких дій більше, ніж передбачуваний.
Утром я прийшла, вроді нічого не було, а тоді пізніше почала така ото з грязю йти вода і пішла туди в сторону моста.
А запах каналізації є присутній?
Да, да, є.
Втім, запах не єдина проблема Сули. Тут масово гине риба. Рибалки банально бояться будь-що тут ловити, аби не потруїтися.
Своїми очами бачив, як там і толстолоб, і карасі плавали <laughs> зверху. Це ж, мабуть, після того, як вони пульнули щось сюди, воно то й повспливало.
Екологи наголошують, ті, хто скидають стоки, справжня мафія. Ніхто на них вплинути не може або не хоче.
Пройшов місяць з того часу, коли сталося, сталися викиди забруднюючих речовин. Практично нічого не змінилося. Ми бачимо от продукти гниття у вигляді газів, які піднімаються з дна водойми. На поверхні багато піни, бульбашок і неприємний запах.
Як тільки наш кореспондент пішов на колектор, звідки і скидають каналізаційні води в річку, як зустрів супротив. Агресивно налаштована жіночка накинулася на камеру і ледь її не розбила.
Не перешкоджайте. Ви зараз на роботі, не перешкоджайте законній діяльності преси. Куди ви?
Екологи запевняють, влада Ромен просто закриває очі на такі кричущі факти, імовірно маючи з того зиск. Тож бояться за річку Сулу хіба що громадські активісти і журналісти. Максим Едель, Сергій Панченко, новини С Т С.